Яскраво палало, і зараз маємо оперативну інформацію вже про те, як вибухає і горить не в небі, десь над океаном, а в тимчасово окупованому Донецьку. Отже, бачимо, що дуже активно зараз у мережах шириться інформація про те, що нині у Донецьку лунають потужні вибухи, принаймні так пишуть місцеві пабліки. І вже є кілька відео у мережі, і також знов-таки із певних місцевих пабліків є інформація про те, що нібито вдалося влучити по складу боєприпасів нашого ворога. Отже, ці відео, які зараз нібито як з Донецька, нібито як влучили ми у склад боєприпасів. Давайте подивимося, власне, трансляцію, як вибухає та палає.